Для чого бізнесу важливо, щоб клієнти були у них в бізнесі постійними? Не один раз купили і пішли, а купували у них постійно.
У нас є одна проблема: підприємці України, та не тільки України, взагалі не розуміють відцифровку свого бізнесу. Вони не розуміють, скільки їм коштує залучення нового клієнта.
Угу.
Тому що якраз таки залучення нового клієнта впливає на те, що коли ми будемо думати про це, що клієнт один коштує нам $1000, а я з першої продажі йому, ну, заробляю на ньому там $1000, то мій бізнес працює як просто благодійна організація, то тоді ти, ну, як підприємець, почнеш задумуватися, що, можливо, потрібно було б, щоб цей клієнт ще хоча б 2-3 рази купив, щоб я ще заробив трошки грошей.
Угу. Угу.
І саме це, мені здається, нерозуміння підприємців, скільки їм реально коштує клієнт, тому що коли ти починаєш говорити з ним, а що у вас по маркетингу, що у вас по рекламі, ми щось там заливаємо, а скільки ми тратимо, ніхто не знає.
Я просто хочу до цієї теми розказати один кейс. У нас клієнт приходив, і це, до речі, не одного кейсу історія, але дуже багато і часто клієнти до нас приходять, коли менеджери задають питання, я на правах керівника відділу продажу можу про це сказати, яка у вас база клієнтів? І всі такі, там, в когось 1000, в когось 5, в когось 10. А скільки продажів ви маєте в місяць?
100-200.
100-200. Так і це є реальна ваша база постійних клієнтів, тому що з 10 тисяч, що з 9800? Що з ними? Де вони? Чого вони вас не купують? Це клієнти, які один раз купили і пішли, все?
І ви їх рахуєте клієнтами?
Це не клієнти, це просто база, яка у вас десь там лежить. Попробуйте її реанімувати для початку. А якщо ви спочатку правильно працюєте, залучаєте клієнта, маєте інструмент, який робить його лояльним, через який ви з ним комунікуєте, і ви в нього один як бізнес, один, то в цьому випадку лояльність таких клієнтів буде набагато більшою, у вас буде не 100 і не 200 покупок на місяць, а у вас буде кожен клієнт, ну, давайте так, я не буду казати, що кожен, але 80% бази, 60% точно в більшості наших клієнтів повертаються.
Ну, навіть якщо 50% бази буде постійними клієнтами, то це вже круті результати, тому що ти реально отримуєш додаткові доходи, не витрачаючи кошти на маркетинг.
Так? Ось, тому подумайте про це. Скільки у вас база клієнтів і скільки з них, скільки продажів в місяць ви робите. Будете знати, яка у вас база клієнтів.